Ну, дуже таке неприємним моментом, звичайно, був цей лист, який прийшов до нас з прокуратури, це від нуль сьомого нуль п'ятого, в якому, значить, вони, в принципі, передали оці повноваження по розгляду даного питання, по розгляду звернення громади села Деражне на сільську раду. І, значить, ну, саме звернення релігійної громади села Деражне.
А коли?
Доводимо до вашого відома, що на території села Деражне Костопільської району Рівненської області грубо порушуються права релігійної громади, визначені статтею чотири Закону України про свободу совісті та релігійні організації, з боку окремих мешканців села Деражне, зокрема громадянами Єпіком В В, Ланюшом В Т та іншими, які втручаються в життя релігійної громади та своїми діями розпалюють ворожнечу і ненависть, ображають почуття інших громадян при визначенні їх особистого ставлення до певної релігійної конфесії. Просимо вас вжити відповідних заходів, які б сприяли подальшому мирному співіснуванню, життю та діяльності громади Свято-Воздвиженської парафії Сарненсько-Поліської єпархії Української православної церкви села Деражне Костопільської району Рівненської області. І стоїть перший підпис, і це від двадцять дев'ятого нуль четвертого, коли в нас якраз відбувалися у парку ці збори, коли отця Віктора на території не було, тому що він не був присутній, сказали, що він в лікарні лежить, і оця заява була написана двадцять дев'ятим числом, і першим підписався благочинник Костопільського району У П Ц архімандрит і Іларіон Клебан.
Угу.
Іларіон стоїть, ось печатка, підпис, і голова парафіяльної ради, настоятель Свято-Воздвиженського храму У П Ц села Деражне, протоїрей Віктор Чабан.
Угу.
І підписи, і печатки стоять. Ну, це, звичайно, нас вразило дуже.
Це наклеп, це наклепи, це неправда.
Цей лист, звичайно, це наклеп, тому що такого, в принципі, не було. І отець Віктор сам людей просив, і він каже, що він це все не підписував і не ставив печатки. Ось таким чином. Ось така в нас ситуація виникла з цим зверненням.
Угу.